Вітаю, шановні підписники та гості, глядачі. Отже, відбулася щойно відставка генерала Залужного, головнокомандуючого. І я хочу подивитися, які це матиме наслідки, власне, для нашої держави, для України, для ситуації на війні, для президента Зеленського, який звільнив надзвичайно популярного генерала Валерія Залужного, і для самого пана Залужного, що його очікує. Отже, питаю в карт для суспільства України наслідки звільнення генерала Залужного, головнокомандуючого. Ну, дуже люблять його, ось карта випала. Велика любов до нього. Ну, тут, по-перше, його, як я вже сказала, велика дуже любов людей до нього. Є щось тайне, щось, нам щось не кажуть, нам щось не договорюють. Ну, це вражаюча подія, це дуже гостра подія. От, але от я бачу, по-перше, якісь секрети, пов'язані з відставкою, да, щось ховається. По-перше, бачу обмани. Тобто, ну, до речі, три старших аркани випали, що говорить про те, що це дуже суттєва подія, яка безсумнівно матиме вплив на суспільство і, скажімо так, навіть можливі якісь в суспільстві, ну, як мінімум, якісь, може, мітинги, якісь дії в суспільстві, які будуть виступати, люди будуть виражати. Ну, реакція певна буде на це все. Давайте зараз ми ще подивимося. Ну, ця ситуація, вона в певному, як, ну, в такому сенсі, що є така безвихідна, тому що згідно Конституції люди нічого не можуть зробити з тим рішенням, яке прийнято, і змінити президента зараз ми, ну, це не конституційно, за Конституцією не можна. Але от щось в правовому полі Є якась таємна, може, були якісь документи ще таємні підписані, про які не оголошують нам. Нам якби сказали, що от є указ, звільнили. От. Але є щось ще закрите, крім того, що нам кажуть офіційно. Ну да, якісь старші аркани. Це дуже суттєва подія. Це дуже суттєва подія, яка дуже значна подія, яка буде мати дуже багато старших арканів, просто випадає, суцільні старші аркани. Що це не просто так, ця подія матиме наслідки, ми ще їх побачимо, ми ще будемо бачити. От трошки не влазить. Ми ще будемо бачити. Так, і що це в нас за обмани? Ну, на жаль, тут карти показують, що може бути певний... Ой. Зараз поправлю, вибачте, трошки сунулася камера, що тут може бути певний такий не дуже гарний вплив. Так, зараз, хвилиночку. Не дуже гарний вплив в плані допомоги Україні і в плані... Так, наче зробила нормально, прошу пробачення, ну, щось у мене тут з камерою, з лампою моєю. Певний негативний план в плані отримання Україною допомоги від партнерів. От таке щось може бути. Скажімо так, наші партнери не будуть дуже задоволені цим рішенням. Ось так, поки що. Так, давайте далі підемо. На ситуацію на фронті, як це все впливатиме. Так, сунулася в мене, пробачте, камера вже на швидкоруч поправляю. Як ця ситуація з відставкою генерала Залужного, головнокомандуючого, вплине на ситуацію на фронті?
Ну, в принципі, дуже такого, я не бачу, що буде якийсь негатив. От погіршення, ну, ми питаємо як? Ми питаємо, як вплине на ситуацію на фронті саме відставка пана Залужного. Звісно, ми розуміємо, що багато факторів, але саме от цей фактор, ну, теж його дуже люблять, от падають карти, дуже його люблять військові просто. Але я не бачу, щоб такого погіршення саме пов'язаного з відставкою пана Залужного не має бути. Бачу, що, можливо, більше перехід в оборонні дії, ніж в наступальні. Оце може бути. Що стосується пана Сирського, він може себе почувати, ну, от як я бачу, так, в певній ізоляції. Але я тут негативного ставлення до нього я теж не бачу. Я бачу, що в цілому до нього ставляться досить теж нормально військові. Тут, в принципі, нічого такого негативного не бачу. Як вплине рішення, прийняте президентом Зеленським, його звільнення ним головнокомандувача Залужного, як це вплине на нього, які для нього наслідки, для нього особисто, для Зеленського? Ну ось, він втрачає тройка чаш, це ранене серце, це класичне значення цієї карти, трійка келихів, він втрачає любов, втрачає любов. І втрачає любов, бачите, вісімка чаш, від нього відвертаються люди, від нього відвернуться більше людей. Бачите, це помилкове рішення було. Ну, от карти так кажуть, да? Я не є там експертом військовим, політичним ні в якому разі, але рішення це для нього помилка, це помилка його була. Але от в плані грошей я бачу, що допомога буде, тим не менш, хоч нам попередній розклад показав негатив, але якась фінансова допомога має бути. І нарешті дивимося, як складеться в пана Залужного наслідки для генерала Залужного цієї події. Ну і далі що з ним буде.
Ну, йому треба себе поберегти. Тут я бачу карти гарні в плані все в нього от спочатку йде добре. Такі хороші карти, ну, показують на велику силу внутрішню людини. Але, <clears throat> скажімо так, те, що я бачу погіршення в його статусі, погіршення в позиції його. І ось та карта остання, яка випала, вона не дуже гарна. Зараз я подивлюсь, що це таке і що це може бути далі. Ну, він засмучений. Він буде переживати. Ну, але має відійти. Має відійти. Бачу якусь негативну подію. Або на здоров'я, або, ну, щось іще. Ну, я бачу тут, якби, те, чим він буде займатися, це не по його статусу, не його рівня, якби таке якесь місце. Да, він, ну, йому може не вистачати. Ну, людину просто зняли. Ну, має все ж таки, він дуже сильний, він неймовірно сильна людина. І має він дуже сильну підтримку, дуже сильна. Ну, буде йому в певному сенсі буде складно, але, ну, він має, можливо, навіть, до речі, деяке повернення до тої посади. Можливо, навіть певне повернення. Може, не на цей рівень, але щось близьке з цим. Ну що ж, побажаємо пану Залужному, подякуємо йому за все, побажаємо йому здоров'я, всього найкращого. Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь.